Чау, аміго, друзі, з вами я, Horomekan, і сьогодні ми з вами пограємо в майнкрафт. Так, це продовження нашого виживання. Тож сьогодні в нас буде цікавий ролик, тому що, по-перше, ми будемо зараз скуповуватися. Я взяв усі смарагди, які в мене були. Мені зроблено величезні, попросту величезні знижки, тому я хочу спробувати якось, повитрачати стільки смарагдів, тому що мені навряд чи вони так сильно знадобляться. Ну і прокачати моїх селянинів. Сьогодні ми ще збудуємо багато цікавеньких речей. Вибачаюся, вибачаюся, вибачаюся. Тож давайте шукати гарних і підходящих людей, у яких можна купити щось цікавеньке. Так. Може, тут щось є? Ох ти. До побачення. Так, давайте подивимося, що там наше село після рейду. Ну, я б звернув увагу, як там наш город. Там вже мало би щось вирости, мені здається. Так, погнали. Сьогодні у нас таке доволі оглядовий ролик. Сьогодні 190-й день нашого виживання, гарно це йшло. У, там поросли! Навіть гарбузи, я на них взагалі майже нічого не ставив. Ух ти, як все поросло, клас! Просто клас! Капець, ви подивіться. Мій перший кавун, і я його виростив. Чудово! Блін, це просто чудово! Я не вірю. І пшоно гарно поросло. І морква гарно росте. Давайте здобудемо наш кавунець. Тільки що прям при мені виросла ще й тиква. Давайте її заберемо. Ну ось з тикви, мені здається, нічого такого корисного зробити не можна. А ось з кавуна падає купу їжі. 5 штучок. Але в цілому мені немає великої різниці. Давайте поки що здобудемо сіно, пшоно. Так, добули пшоно, 20 штук. І тепер засаджуємо його. Я все ж таки радий, що мені так добре вдалося засадити город. Так, чудово. Ну, поки що тросник наш не виріс. Та давайте подивимося, що ще цікавого. Ви ніколи не думали, чому б мені не піти в ті гори і по узбережжю? Але це не сьогодні. Я думаю, мені нема сенсу йти в такі мандри далекі. Заради чого? Можливо, там дійсно є село, але не факт. Скоріше за все, там нічого немає. Тож сьогодні що ми будемо робити? Я трохи огляну моє село.
Звісно, зовсім трохи, тому що не хочу на це багато витрачати часу. Мій ендер-портал не змінився, все окей. Взагалі-то рейд був доволі таки простий, і найважче було знайти... О, мед. Є мед. Я можу собі здобути меду, але не знаю, чи потрібен мені він. Хоча він доволі поживний був, ну, тим не менш у рейді. Оглянемо село з найвищої точки, яка в мене тут. Тут я воював, все ж таки мені знадобилися ось ці штуки, які я давно-давно будував, а хто не бачив, подивіться. Підемо, пошукаємо, подивимося, що в моєму храмі, який я також збудував. Не дарма. Точно. Доволі красивий храм, мені він подобається. Такий. Доволі специфічний, хоча, але все одно красивий. Подивимося, що тут відбувається. Ось такі я зробив сходи зручні на ньому. Ну і тут можуть спати мої селяни, мої жителі. Тут я зробив вікно, хоча потім я його ще дороблю. Тут в мене є книжки, і тут красива стіна, якій вони можуть поклонятися. Ось. Тому давайте поглянемо на щось більш цікаве, щось інше. Тут є віслючок, мені це подобається. Похлібуємо. Ну і в цілому можемо приступати до будування. Що я буду будувати, та? Ви спитаєте мене. Ну, давайте почнімо з того, що я хочу бути більш консервативним і перенести всі свої необхідні речі в інше місце. Хоча жартую, це буде насправді наш так званий... Тут буде знаходитися наша рада. Рада нашого села невелика, тому що, ну, я ж не б сказав би, що я найголовніший в цьому селі. Але я по секрету скажу, що рада все одно потрібна, і до того ж цей будинок ще й буде доглядати наш прохід, як ви бачите, ось він, прохід до моєї головної шахти, де я здобув, ну, фактично, більшість моїх ресурсів. Всі алмази я там здобув, ну, не враховуючи там данжі, не враховуючи данжі, але більшість алмазів здобув я саме там. Тому це ще й доволі важлива будівля через охорону, я б сказав, шахти, тому поки що я її просто цю будівлю розбудовую. Тут буде декілька секторів, а це мій старий город. Доволі ностальгія, він для мене велика, тому що я пам'ятаю, що тут колись я вирощував невеликі, зовсім малі запаси їжі. Бачите, тут всього 9 було зорано, навіть 8. Але це вже давним-давно було, тому зараз національна. Тому тут будуть відбуватися всі найважливіші дії нашого села, можна так сказати. Так, поки що я тимчасово ось цю землю візьму, щоб побудуватися. У мене закінчуються блоки, але думаю, мені вистачить їх.
Так, ось тут ще блоки. Ну, звісно, воду я потім звідси приберу. Хоча навіщо затягувати, я можу це зробити прямо зараз таки. Так, добре. Ось це все також приберу. Ось так. Тому що так мені буде, ну, по-перше, так буде і висота більша відносно. Так. Ну, якось ось така будівля. Ось тут буде вхід у мою раду. Ось тут дверцята і буде красиво. Ну і на додачу, щоб ще було гарніше і не було, не, щоб було краще. Ось такі ось сходи. І зі сторін ось так. Оп, оп. Ну і це приберу, звісно що. Ось так піднімаєшся, відкриваєш двері. Хоча я, напевно, ще і тут приберу ось це ось. Щоб виглядало так, наче... Щоб виглядало так, щоб тут постійно ось це. Так, ну що ж, підіймаєшся, закриваємо дверцята. І у нас ось така красива рада. Я, знаєте, ще що подумав, друзі, у нас тут буде половина, в нас буде якраз таки про раду, а друга половина, ну, точніше не половина, ось ця невеличка частинка. Ця частинка в нас буде про збереження. Коротше, сюди я буду зносити всю їжу, яка в мене є, і селяни будуть зносити. Якщо комусь щось потрібно, він може сюди зайти, відкрити дверцята і взяти тут їжу. Мені здається, це доволі демократично і це гарна схематика розвитку, тому я піду і буду будувати вже сам по собі дах. Я взяв ось так. Ось такий дах у нас виходить красивий, непоганий, як на мене. А я не зміг, а ну знову ще раз так, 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 так. Оп, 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 оп. І ще один заворот. Поки що я доволі економно витрачаю. Ну, хоча ні, вже 24 штуки витратив. Більше вже. Але тут секрет в тому, що чим вище, тим буде менше. Так, тепер беру ось такі ось дошки. І за допомогою них покриваю ось це ось все. Ось так.
Так, ну і тепер я покрив це дахом з дошок і тепер можу будуватися далі. Тепер, як бачите, я буду звужуватися ось так. Сподіваюся, на це мені ще вистачить. Так, оп. Помилився. Зламати. Оп. І да, все ж таки це все. Мені тільки на це вистачило, на жаль. І то з доволі таки великими тяжкостями, тому я ось так зроблю. Хоча я навіть не знаю, можливо, мені вистачить на... Мені чомусь здається, що має вистачити. Ось щось в мене таке відчуття дивне, що зараз має вистачити мені. Ось давайте порахуємо. У мене 11 з каменю. Ну і от, допустимо, одну цю можна, да. Давайте порахуємо. Раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ні. Мені навіть на дві сторони не вистачить, не враховуючи, що це, тому ні. Мене не вистачить. Але це я так і залишу, тому що це доволі прикольно і це прям як паркан на балконі, тому мені здається, мене таке влаштує. Тут я зможу також зробити крісла. Тому зараз можемо спускатися вниз. Оп. Так, заходимо назад. Тут, звісно, стало темніше, але зараз я про це попіклуюся, тому що освічу це все. Так, давайте. Оп, оп. Оп. Оп, оп. О, дошка зайва. Оп і оп. Тепер рада красивішою стала. Ну, і тепер залишаються дрібнички. Я можу ось тут зробити такий невеликий столик. Сюди поставлю квіти. Хоча я придумав, що ми зробимо. Ось тут будуть стояти крісла. Звісно, не кам'яні, ви що. Тому я зараз доведеться зробити верстат. Затямте, друзі, робіть собі верстат. Я його ще й дарма зробив, ну це просто. Ось такі будуть вишневі сходи, я зроблю їх по максимуму.
Тепер в чому суть? Я їх ось так буду розставляти. Ось тут будуть сидіти пани і вельможі. По центру буде великий стіл, на якому можна буде викладати свої пропозиції, свої ідеї і взагалі все, що хочеш. Ось так. Фактично. Ось. Ну, а по центру, як я і казав, буде стіл. У мене дуже багато таких блоків, тому я його ось так буду. А воно так не працює, чому цікаво? То чекайте. А, я зрозумів. Ось так. Так, тепер це стіл. Повноцінний стіл. І тепер я можу тут спокійно бесідувати зі своїми жителями. Зараз я піду додому за потрібними мені ресами, ну і повернуся дуже скоро. Ресурси, які, напевно, будуть потрібні нашим жителям. Я туди спеціально буду зараз нести ці ресурси. Якщо їм щось потрібно, хай вони звідси беруть. Це фонд нашого села. Вони сюди будуть зносити теж також, так само, як і я. Якщо їм щось потрібно, хай вони несуть, хай вони прохають, і фонд села видасть їм. Там будуть, звісно, не всі мої ресурси і не всі ресурси жителів, щось вони можуть залишати собі, але хоча б податки точно будуть. Тут так. Ось тут скриня. Сюди я складаю їжу, насіння, якщо їм це потрібно, податки, знову їжа, насіння, вугілля, компас. Все, що тут потрібно, може бути, ось тут вони зможуть це брати. Все, що їм, можливо, знадобиться колись. Ну і я ще можу, звісно, що прикрасити цю кімнату ось цими двома штуками для декора. Ну і досягнення нашого села яйце дракона також буде зберігатись тут. Ось тут у нас буде така прикраса. Ну і в цілому ще ось це покладу і книжки. Ось так. Ну і, звісно, верстати. Один верстат сюди, один сюди. І поставлю сюди ось так. Комусь щось потрібно, хай заходить в цю кімнату, і фонд села видасть йому це. Я думаю, в нас, друзі, з вами вийшла непогана сільська рада. Тут я зможу радитися з жителями по планам всього села. Тож, давайте наберемо над цим роликом 5 лайків. Я знаю, для вас це неможливо. Ми сьогодні оглянули наше село, поторгували з жителями, побудували нашу сільську раду. Тож, дякую всім за перегляд, підписуйтеся на мій канал, ну і до побачення.